Вітаю! Сьогодні у нас є 6 серпня. Погода так поки що дощику немає, але небо таке трохи забурене і гуркотить, гримить. І так у лісі пріє. Можливо, буде дощик. Ну, поки що немає. То ми йдемо. Йдемо сьогодні подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. І для початку нам. А то тут є ще невеликий такий. А, шапочка відірвалась. Ось такий є для початку у нас. Йдемо далі. То є ще такий. І це ще не все. Ой, який. Чудовий. Я два кроки пройшов, то подивіться, яка краса. Та що то такий делікатний. І там. Ой, який ще. О, просто казковий. Дуже, дуже файний такий у нас сьогодні початок. Краса така. Ух. Такий нам попадає. Ой, який товстенький. То він тут не один. Ой, який тут. Угу. Добрий, молодий. Почав падати дощик. Є у нас ось такий грибочок. Чудовий.
Так, перші крапельки дощику. Ой, який нам тут попадає. О, чудовий. О, там ще одного бачу. О, такий, як до фотографії. Яка нога міцна. О, та що там? Що за гриб? Ух. Краса. Дуже файні гриби. Прихований такий. Чудові. Йдемо далі. То він тут не один. Такий є. Дощик поки що дрібний. Паде, то добре. Так у лісі трошки хмуро стало. Ну вже як є. Який файний. Чудовий. Такий нам попадає. Ага. Добрий, молодий. Прихований під листочками. Ой, який файний. Краса. Чудовий. Молоденький. Йдемо далі. У лісі просто ніч зробилась. Темно. Ой, який попадає. Одна файнота. Що за гриб? Просто казковий. Дуже чудовий. Така пара. Це якийсь такий. О, спілий, але ще добрий. Ой, який. Також спілий. Ну, ще добрий.
Ага. Такий червоноголовець. Чудовий. Ну, дощик посилюється. То він є ще один. Такий. Пара така. Такий біленький. Молодий. Ну тут ще є. Молоді такі. О, такий файний. Ага. Така сімейка. Такий попадає. Ну, якщо ж нюхти, то там чує щось. О, там бачу ще гриба. О, який чудові. Файні гриби. Ага. Такий молоденький. Чудовий. Отут попадає який файний трепітничок. Тут молодий підростає. О. А там. О, там ще є. То ось. Як він ніби в хатинці під поваленим деревом. О, який молоденький, чудовий. Там ще один є. Ну він малий не підростає. Вон така краса. Чудові такі. Краса.
Голубінки просто такими купками по кілька штук. Молоденька підростає. А дощик паде. Ух. Ага. Так бачу, що червоноголовці почали з'являтися. Їх не було, так? Ой, які просто чудові такі. Краса. О. Ну, які просто без слів. Яка кругленька, як з картинки. Яка краса. А дощик посилюється. Прям почав як з відра. Ну, там далі ще. Я вже вдома. Дощ лив просто як з відра. Я промок до нитки. Та й вже так не до зйомок було, по дорозі йшов, то ще збирав. Гриби попадали, голубінки. Ось такі чудові голубінки. Гриби. Ось тут сьогодні попадали такі чудові червоноголовці. Я так розумію, вони почали з'являтись. То є в ліс за чим іти, є такий чудовий, файний результат. Та й таке. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть природу. До зустрічі.